Доброго дня, дітки! А чи знаєте ви, хто такі мандрівники? А чи хотіли б ними стати? Сьогодні я пропоную вам вирушити в подорож. Але щоб дізнатися, в яку, треба відгадати зашифроване слово. Ми будемо відгадувати його по перших буквах слів, відгаданих вашим вами загадок. Отож починаємо. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, лиса півника забрати. Ну що, здогадались? Так, це казка «Котик і півник». Перша буква К. Слідуюча загадка. Букви всі від А до Я, як одна міцна сім'я. Варто всіх у цій родині знати грамотній дитині. Так, це абетка. І наступна буква А. Через поле навпростець скаче білий комірець. Так, це зайчик. І буква З. З. Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати. Всі козу повиганяли, рак козулю ущипнув, зайцю хатку ущип... е, повернув. Так, коза дереза це була. І слідуюча буква К. Допоможе завжди вам і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить. Добрий лікар. Так, Айболить. І буква А. Ось так, відгадавши загадки, ми склали слово казка. Діти, а ми з вами вирушимо в подорож по казках. А давайте пригадаємо, які казки ви знаєте. Рукавичка, лисиця та журавель, колобок, ріпка, колосок, зимівля звірів, коза дереза, котик та півник, лисичка-сестричка та вовк панібрат. Існує ще безліч гарних і добрих казок. А що ж таке казка? Казка – це вигадана історія про події, які в реальному житті не відбуваються, героїв яких не зустрінеш на вулиці, наприклад, Баба Яга, змій, дракон, відьма. Тому головними героями стають тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися.
Кожна казка має свою характерну особливість, вона завжди має добрий кінець. А початок казки у багатьох них однаковий. Жили були дід та баба. Такий початок називається зачин. Потім події казки розгортаються, відбувається щось цікаве. Це вже її основна частина. І кінець казки завжди приводить нас до розуміння, що добро завжди перемагає зло. Діти, я пропоную пограти в гру «Впізнай казку». На екрані з'явиться чотири картинки з казок, і тільки одна буде правильною відповіддю на моє питання. Казка про, дова... про домашнього птаха, який усіх будить, і його побратима, домашню тварину, який дуже полюбляє мишей. Так, це казка «Котик та півник». Наступна казка. Казка про морських і водночас повітряний вид транспорту. Так, це летючий корабль. Наступна казка про примхливу та вередливу свійську тварину, яка образила зайчика, захопивши його хатку. Так, це казка «Коза Дереза». Наступна казка про тварину, яка зроблена з соломи. Так, солом'яний бичок. А це казка про хлібобулочний виріб, який усіх обдурив, крім лисички. Так, це колобок. І остання казочка про овоч, який змусив потрудитися всіх, навіть мишку. Так, вірно, це ріпка. Молодці, діти! Казки відгадали всі. Читайте, діти, казки та пам'ятайте, казку прочитати, як на крилах політати. А я вам кажу до зустрічі, гарного дня!